Із дна Чорного моря підняли першого самописа з літака Міноборони Росії, що розбився неподалік Сочі. Чорну скриньку знайшли за півтора кілометра від берега на глибині сімнадцяти метрів. Її стан задовільний, до берега самопис транспортували в капсулі. Командирові довелося страхувати вояків, аби ті не впустили одного з головних доказів у справі.
Руку давайте вторую сюда.
На дні знайшли два інші самописи – великі уламки літака та частини двигуна. Зараз їх підіймають на поверхню. Також є свідок катастрофи, прикордонник Еф Ес Бе. За його слів, літак після злету не набрав висоти, а почав знижуватися із сильно задертим догори носом. Лайнер ударився хвостом об воду, розвалився на частини і затонув. У слідчих дві версії – помилка пілотів або відмова двигуна, можливо, через потрапляння стороннього предмета. Теракт називають малоймовірним. Нагадаю, в авіакатастрофі двадцять п'ятого грудня загинуло дев'яносто дві людини. В салоні були армійці, журналісти та військовий ансамбль Олександрова. Вони летіли в Сирію давати концерт російському військові.